Молодіжна комісія Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви з благословення правлячого архієрея кир Миколи Сімкайла організовує паломницьку подорож стопами Богородиці Ченстохова, Люрд, Монсерат. Тривалість туру – 16 днів, вартість – 600 євро. Поїздка відбудеться у липні. Запис у групу вже триває. Останній термін подання заяв – 20 травня, каже Галина Досин.
Паломництво – це спільна чи індивідуальна подорож релігійного характеру вірних до святого місця. Воно є способом вираження віри в Бога, формою особливої подяки чи просьби, яку вірні виражають через подорож. Паломництво має на меті духовну переміну, зміну в житті. Це своєрідний символ нашого земного життя. Паломництво відрізняється від пізнавальної екскурсії своєю ціллю. Найперше – це духовна праця християн для оновлення серця та вдосконалення душі.
Перше, що треба знати, це треба знати, куди ми їдемо і чого ми їдемо. А їдемо ми не просто в туристичну подорож, не просто відвідини якихось гарних місць, хоча це також і, звичайно, входить в одну з тих багатьох цілей наших подорожей, наших прощ. Але найголовніше, що ми їдемо зустрітися з Христом, зустрітися з Пресвятою Богородицею, матір'ю всіх живучих, незалежно від віри, незалежно від віросповідань чи від конфесій, матір'ю Божою, котра чекає кожну людину і хоче допомогти кожній людині. Наші подорожі паломницькі почалися, напевно, що в нашій церкві ще від самого зародження нашої церкви, бо завжди люди ходили в паломництво, відвідуючи чудотворні місця, місця обяви, найчастіше це обяви Пресвятої Богородиці для своїх дітей, для своїх вірних, як Зарваниця, так і Гошів, Унів, Крехів, інші чудотворні місця. І така традиція існує в церкві вже дуже давно. Щодо нашої єпархії, звичайно, що з часу створення нашої єпархії з 93-го року ця традиція підтримується максимально, скільки є можливо, як починаючи з пішої прощі, унікальної пішої прощі до Зарваниці на Успення Богородиці, так і проводячи багато інших різноманітних прощ, як в Україні, так і за кордоном.
Паломницька подорож до Європи триватиме з 15 до 30 липня. Вартість туру – 600 євро. В цю суму входить все, окрім харчування в дорозі, квитків у музеї та особистих витрат. 9 ночей паломники матимуть можливість переночувати у готелях, ще 6 у автобусі. У програмі прощі відвідування святих та історичних місць у Європі. Зокрема, це Краків, Ченстохова, Люксембург, Париж, Люрд, Андорра, Барселона, Монсеррат, Венеція.
Всі документи, котрі необхідно, ми відкриваємо, ми робимо разом спільно, щоб відкрити візи для наших паломників. За останні роки, в принципі, жодних відмов чи жодних якихось особливих проблем у відкритті віз у нас немає, оскільки всі наші паломники чемно їдуть за кордон, чемно моляться і чемно всі назад дружно повертаються. Тобто жодних проблем у нас з Шенген-зоною немає ніяких.
Але, звичайно, що необхідний пакет документів, звичайний елементарний пакет документів, паспорт закордонний в першу чергу, дійсний, фотографії, анкети заповнюємо ми разом. Щодо цієї поїздки, яка відбудеться у липні місяці, можна звертатися до кінця травня місяця, але список уже заповнюється, тому хто хоче, хто бажає поїхати, рекомендую вже, не відкладаючи часу, звертатися, підходити до мене.
Новинкою та особливістю цьогорічної паломницької прощі є відвідування Барселони.
А біля Барселони недалеко є в горах чудове відпустове місце, де також була об'ява Пресвятої Богородиці Монсеррат. І відвідаємо заодно і гарне туристичне місто Барселону, і побудемо, помолимося у Монсеррат у відпустовому місці в Іспанії.
Бажаючи записатися у групу, можуть звертатися безпосередньо у єпархію на вулицю Франка, 29 у Коломиї, або ж телефонувати за номерами 050 67 00 729, 067 403 26 18, 034 33 2 16 07. Писати на електронну пошту за адресою катедра-2005, значок електронної пошти ukr.net.
Найголовнішим місцем зустрічі християнина, віруючої людини з Богом, з Христом, з Пресвятою Богородицею була, є і залишається парафія. І як каже наш блаженніший патріарх Святослав разом з синодом єпископів, парафія повинна бути живим місцем зустрічі з живим Богом. Але є окремі місця у світі, як в Україні, так і за кордоном, в яких живий Бог через свою матір чи сам особисто об'являвся людям, наближаючись до людей, відкриваючи особливі ласки, особливі дари. Власне, в такому роді ми й провадимо наші паломництва, щоб допомогти людям зустрітися саме в тому місці, особливому місці, зустрітися з Богом і отримати ті Божі ласки.